Всім вітання. Приїхали на нову пошту. Зараз ось є посилка на відправку. Тут постійний клієнт придбав статуетки. Зараз відправимо. І там є пару посилок на отримання. Зараз підемо, переглянемо, що нам приїхало. Так, дивимось посилку.
Алло.
Так, це у нас заяць сміється.
Ну, сейчас, подожди, я выйду.
Все ціленький, так?
Ціленький, все.
Ціленький, да. Все вухи всі на місці, все ціленький.
Ну, все. Все добре, да?
Да, все добре.
Все замат. Ще одна.
Тут край.
Не спіш. Так, давай.
З якої сторони відкривати тут його?
Та відкривай з якої-небудь. Отут. Ось бок прорізай. Да.
Так, що має бути?
Без разницы. І далі прорізай.
А,
Ні, тут нема.
Ага, це а на кого? Чи це прям контактну особу?
Там щось є?
Запаковано гарно. А, голова є.
Голова є. Угу. Ого.
Ти що так запакував?
А як його тепер витягнути?
Прямо постав посилку, прямо постав.
Так не можу. Аж це треба виструсити все.
Ти що?
Боже ж, боже, що це таке за
Замурували. Є. А, спеціалісти. Горе, блін. Все достав. Давай. О. Зачем скотчем ще?
Десь тут ножик, да?
Ось о.
Всередині.
Ось.
Оголошено мінімально?
Обережничок.
Угу. Тут же скотч на шиї замотала.
Зачем скотчем мотать? Все, все дальше. О.
Дальше відкрию.
Все, давай.
Ціло, так?
То знизу грязь.
Знизу грязь. Чайник цілий, чаша ціла.
Обдивляйся хорошо.
Чи як? Давайте. Ще раз? Л. Угу.
Все. Добре.
Все добре.
Угу.
Ну все, сплачую. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте світлини ваших речей на наш Viber або Telegram. Ось реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Заїхали на природу, а саме позбирати
За щавлем.
щавля дикого. Ось дивіться, який гарний.
Дуже вкусний борщ з нього.
Дай, наваримо борщу зеленого.
На домашніх яйцях такого щавлю. Вкусний? <laughs> Вкусний, вкусний буде.
Кисленький. Да, добре. Борщ буде гарний.
З дикої природи.
<laughs> З дикої природи, да. Ну, а все на пользу. Після пошти заїхали, як завжди, на ці сільські смітники нам по дорозі. Бачите, вони не зменшуються, а збільшуються кожну неділю. Ось зразу дивіться. Бачите, купа алюмінієвих банок. Ну, зараз походимо тут, подивимося. Все, що знайдемо, покажемо вам. Ось що вдалося знайти на цій локації. Ось попалися ось такі коньки в гарному стані. Ну, грязненькі, а так навіть не збиті ніде. Дивіться, це три парі. Це одна велика, а дві такі поменші.
Ось. Жіночі, або може дитячі. Надо дома детальніше. Звісно, до зими ще далеко, але це вимить, вичистить. У нас є де зберігати. То на зиму, я думаю, такі речі попродаються. Ось. Також тут ще ось горох, гречка. Ну, воно, мабуть, просрочене, ми навіть не дивилися. Але ось горох, там гречка запечатані. У нас є вдома худоба, кури, свині, то це все таке поїдять. На цьому також ось якась кружка, полонне корал ціла. Ну і ось такий пакет алюмінієвих банок, це вже вони здавлені. Бачите, величезний пакет. Ну, кіла, мабуть, 3 є точно. На сьогоднішній день ми здаємо банки алюмінієві по 30 гривень за кіло. Ось так. І для себе щось буде, і природу хоч трохи, но почистили. Звісно, тут чистить не перечистить. Мусора тьма. Ну, але що маємо, то маємо. Далі зараз проїдемо ще туди вперед, там ще, якщо щось буде цікаво, обов'язково вам покажемо. Ось, друзі, дивіться масштаби всього цього. Ось там, бачите, червоне то ферма вже заброшена. Там сараї, от де дерева, також уже поломані, всі розрушені. І от прямо за фермою, там далі село. Ось. Ще до війни тут майже нічого не було. От на початку війни десь, ну, наприкінці 22-го року ми приїжджали, тут де-не-де було. Зараз це все, ось дивіться, кожен день, кожен місяць, кожен рік більше, більше, більше. І нема нікому до цього діла. Ось. Ось хтось вже історію свою викинув. 87-й рік.
Листи, ну воно вже таке десь валялось в сараї. Викинули. Ну це бумага можна спалити. Це зовсім не розумію. Трава, це можна замульчувати. Пет можна подавити і ну, нема куди здати. Є де хто збирає, винесіть, віддайте, люди здадуть і буде чисто. Ні, ну, я не розумію такого зовсім. Траву викидувати. В селі в кожного є огород, будь ласка, замульчуйте, це біо для рослин буде добре. Ось такі справи. Ну, зараз тут походимо, що подивимося. Що знайдемо, вам покажемо. Ось, друзі, що вдалося знайти. Ну, давайте із цікавого. Ось дивіться, такий старенький бутель. Десь, ну, до 3 літрів об'ємом. Ціленький, якоюсь бумагою, що, ну, то вже вдома вимить, а так дуже гарний. Такий бутель. Ось гранчаки. Також ціленькі, все перевірили. Такий, що карамельний. І такий зелененький. От три гранчака цілих. Ось така баночка. Хто пам'ятає, з-під меду. З клеймом. Це таке також купують. Ну ось такий порцеляновий стакан. Баранівка з полуницями. І ось така кофейна чашечка. Трохи є позолота потертості, бачите. Але ціленька і клеймо старе Синельникове СФЗ.
Ось така кавова чашечка також ціленька. Ну, алюміній, таке металобрухт. Ось якась була ще радянська лампа, бачите, вилка радянська. Тут мідяхи буде. Тут металобрухт. Оце банки такі літрів по 10 ще, мабуть, радянські. Железні. Для мілкого металу самий раз складати. Ось їх три. І ось така гарна знахідка. Дивіться, вон яка товщина міді. Таке, ну, це, мабуть, якийсь апарат був зварювальний або ще до чогось клема. Товщина, ну така важка. Ну і такі мілкі дроти. Це все, що вдалося за сьогодні. Тому, друзі, дякуємо за перегляди. Кому сподобалось, оцініть вподобайкою наші намагання. Ну, також чекаємо вас на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.